Діва ласкава і милосердна, нехай надалі випрошує для тебе ласки від невисловленої доброти Бога і сила, щоби витримала аж до кінця так багато проб любові, якими тебе Бог піддає. Бажаю тобі, щоби дійшла аж до цього стану, щоби з Господом Ісусом віддати останній віддих, щоб могла сказати з Ним: сповнилося. Це побажання отця Піо одній зі своїх духовних доньок. Надалі розважаємо властиво слова отця Піо про Матір Божу. І властиво Бог піддає нас пробам любові, які інколи є болючі, неприйнятні так для нас, для нашої людської природи. Але Марія є та, яка може нам випросити ласки від Господа Бога витривати до кінця. Так. Знаємо, що на Голготі тільки Йоанн, один апостол, з дванадцяти дійшов е, туди, під хрест Господній. Але завдяки Марії, завдяки тому, що міцно тримав Марію за руку. Отже, і отець Піо певний, що Марія може випросити ці ласки витривання, щоб дійти, щоб перетривати ці проби любові. І наше життя, якщо ми пішли за Христом, якщо ми тримаємо Марію за руку, буде подібним до Нього, тобто разом з Христом, в годину смерті, в годину, коли Господь Бог визначить нам той момент переходу з дочасного життя до вічності, щоб ми могли сказати з Ісусом: сповнилося, сповнилося. І Отець Піо кожному з нас цього бажає. Нехай Марія, Мати Болісна, допомагає нам.